Сьогодні зніму відео, в якому покажу, як ми організували пеленальне місце без пеленального комоду. У нас квартира досить маленька і нема місця, де поставити ще додатковий комод. Тому ми вирішили, що у нас велике підвіконня, і ми зробили місце саме на підвіконні. Одразу скажу, що з вікна не дує, тобто вікна у нас досить якісні. Показую. І так, тут у нас лежать запасні підгузки, але в подальшому я хочу дещо змінити, можливо, там буде стояти щось інше. Стоїть годинник на такому імпровізаційній підставці з серветок та ватних паличок. Треба щось змінити, але ще не вирішила, як краще зробити. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях. Далі йде органайзер з сінсею. Тут стоять різні засоби, я їх потім покажу. Наприклад, тут стоїть укропна водичка, присипка, якою ми ще, до речі, не користувались. Відерце, ми туди скидаємо сміття. Наприклад, коли я утром вмиваю ватними дисками, то туди скидаю серветки. Так. Іграшки вже стоять, тому що вже йому цікаво. І цей матрасик, якщо ви бачите, то він трошки виступає. Це матрасик з бейбі-боксу. Коли я робила розпаковку, я казала, що я покажу вам, де я використовую цей матрасик. Ось цей матрасик, якщо ви пам'ятаєте, з бейбі-боксу, з пакунку малюка. Пелюшка одноразова, поганої якості. Відео про пелюшки зроблю, тому що цю пелюшку я купувала ще будучи вагітною і якось не задумувалась про якість. В пологовому нам видали інші пелюшки, я порівняла і зрозуміла, що буду шукати саме ті, які були в пологовому. А не було пакунку, тому не знала фірму, але я все ж таки знайшла пелюшки гарної якості, ті, які були в пологовому. Далі покажу органайзер наш.
Так. Органайзер купувала на Амазоні. Ось фірма. Посилання залишу в описі під відео. І так, тут у мене стоїть лосьйон для тіла, вушні палички звичайні, круглі ватні спонжики. Зазвичай тут стоїть аспіратор для носу, але зараз він на стерилізації. Про нього зніму відео додаткове. До речі, в цьому комплекті ще можна докупити підігрівач для серветок. Але я вирішила, що я його брати не буду. Якщо у вас він був, напишіть, чи потрібен він взагалі чи ні. Мені чомусь здавалося, що він буде висушувати серветки вологі. Тому у мене тут стоять одноразові паперові, але велика упаковка, треба купити більш маленьку квадратну. Вологі серветки, крем під підгузки, два типи підгузок у мене тут лежить. В комплекті йшов такий рулончик пакетиків для використаних підгузників. Тут у мене стоїть щіточка, різні гігієнічні засоби, які нам видали в пологовому, але я ще не користувалась. До речі, це маленька версія того, що я купила сама, а нам в результаті видали в пологовому як подарунок. Крем дитячий, який був в пакунку малюка, але це стоїть, я не користувалася ще. Водичка. Ось водичка теж у нас була в подарунок від пологового будинку. Ось вона мені подобається, користуємось. І я думаю, що коли вона закінчиться, то я її ще придбаю. Термометр безконтактний купували на Аліекспресі. Серветки одноразові. Дуже класні. Я, коли буду знімати відео про серветки, вони так відриваються, бачите? Я розкажу. Вони є декількох розмірів. Мені вони дуже подобаються. Також поставила одяг, який зараз носить мій малюк, тому що він дуже швидко росте, і коли все в мене лежить в тумбочці, то деякі речі я можу і не вдягнути. А коли в мене все під рукою і я все бачу, тоді точно вдягнемо хоча б разок.
Тут у мене з коротким рукавчиком, з довгим, чоловічки і штанці. Як ви бачите, одягу у мене небагато, але тому що він дуже швидко росте і переносити все просто нереально. Частина ще брудна, але взагалом я за те, щоб не купувати дуже багато одягу різного. До речі, тут у нас іде тумбочка, де лежать ще речі різні, там пелюшки, ковдри, речі, одяг на виріст, одяг більшого розміру. Ось так. І тут все поруч. Якщо ви бачите, то тут ось кроватка, ще принтер стоїть, на принтері сидить ведмідь. Але компактненько і вночі дуже зручно. Покажу ще нічничок, який я придбала на розетці. Його в розетку вставляємо і вночі дуже зручно. До речі, зараз він почав цікавитись іграшками, я поставила, але більш за все його цікавить ця точечка, це часи включені. Точечка, яка горить червона, він постійно на неї дивиться. І я так уже думаю, що він найближчим часом може тягнутися до розеток, тому у нас є такі заглушки, які ми будемо вставляти в розетки. Але поки що він ще маленький і тільки спостерігає. Напишіть в коментарях, як ви організували своє пеленальне місце, особливо, якщо у вас маленька квартира, як у нас. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Дякую.